Я просто не можу. Ну, якась несуразна, неспортивна людина. Леброн шостий в рейтингу претендентів на MVP NBA. Шість претендентів на MVP усієї ліги NBA. І просто уявіть собі, що людина, яка 20 років на майданчику, 38-річний Леброн Джеймс, зараз знову в цій номінації, в цих шести людях, які просто розривають NBA. Нікола Йокіч на другому місці. Дуже, дуже круто наблюдати, як грає цей чувак. Я просто не можу. Ну, якась несуразна, неспортивна людина. Ну, якось, ну так виглядає дурно. Ну, я не знаю. Для мене естетично, ну, повинен спортсмен виглядати як спортсмен. Але дивишся на таких гравців, як Дончич, Йокіч, і розумієш, що, ну, от є у людини талант, і вона може виглядати та рухатись, ну, зовсім як тільки побажає, але гру робить. Будемо дивитись, хто стане MVP. А за Леброна я завжди радий, тому що на такому показнику грати 20 років – це неймовірно. Я просто пишаюсь такою спортивною людиною.